Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Майже 30% місць для торгівлі порожні на ринку, що розташований на вулиці Корятовича в Ужгороді. Там місце для торгівлі коштує 35 гривень за день. Продукти люди продають на вулиці біля входу на ринок. Чому виникла така ситуація, дізнавалися наші кореспонденти. Закарпатець Максим Гаврилів загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Великодобронської сільської ради. Там написали, що прощання із захисником відбудеться у суботу, 24 червня, в селі Демичі у храмі Всіх святих о 13-й годині. Максим Гаврилів був майстром-сержантом 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Вічна пам'ять і слава герою. На війні загинув закарпатський військовий Михайло Попович. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Костринської територіальної громади. Там написали, що Михайло Попович жив у селі Кострино. Народився 16 листопада 1996 року. Військовий загинув 18 червня під час виконання бойового завдання. Про день і час прощання із загиблим воїном повідомлять пізніше. Вічна пам'ять і слава герою. Закарпатку, яка виправдовувала дії російських військових та заперечувала збройну агресію РФ проти України, викрили співробітники СБУ в Закарпатській області. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Ванда Мільо. За її словами, агітаторкою виявилася жителька Хустського району, яка є уродженкою Росії. Жінці вже повідомили про підозру.
На власних сторінках у соцмережах, заборонених у нашій країні, вона виправдовувала дії російських військових та заперечувала збройну агресію Російської Федерації проти України. Це підтвердила й ініційована Службою безпеки судово-лінгвістична експертиза. З ідеологічних міркувань агітаторка поширювала дописи, в яких визнавала правомірними дії керівництва Росії та поширювала російські наративи щодо так званого нацизму в Україні. Зокрема, жінка репостила звернення директора ФСБ, в якому аргументується необхідність захисту Росії та братнього народу України. Також поширювала інформацію про збір допомоги пораненим російським військовим. Слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру, а матеріали справи скеровано до суду.
53-річний житель Полтави намагався перетнути кордон з підробленими документами. Чоловік хотів поїхати до Угорщини через пункт пропуску Лужанка. Для цього він надав для перевірки документів тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії, у яких інспектор прикордонного контролю виявив ознаки підробки. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що прикордонники повідомили поліції про підробку документів жителем Полтави. Чоловіка передали поліцейським для з'ясування обставин справи.
32-річного жителя Хустського району затримали за розповсюдження наркотиків. Чоловіка вже помістили до ізолятора тимчасового тримання. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан.
Поліцейські встановили, що після звільнення із в'язниці він почав розповсюджувати серед місцевих жителів наркотики. Для викриття і припинення його злочинної діяльності оперативники провели ряд негласних заходів і їм вдалося встановити місце наступної зустрічі з клієнтом. Зловмисника затримали одразу після передачі клієнтові метамфетаміну і отримання взамін грошових коштів. Наркоторговця помістили до ізолятора тимчасового тримання. Поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження. За процесуального керівництва прокуратури слідчі вже повідомили фігурантові про підозру, а також звернулися до суду з клопотанням про обрання для нього запобіжного заходу. За скоєне торговцю наркотиками загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Двох закарпатців підозрюють у налагодженні механізму переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, для перетину кордону підозрювані забезпечували своїх клієнтів підробленими документами, зокрема довідками про непридатність до військової служби зі зняттям із військового обліку.
У результаті слідчих та оперативних дій викрито двох організаторів нелегального трафіку. Ними виявилися двоє закарпатців, які налагодили механізм зарубіжних поїздок ухилянтів під виглядом осіб, непридатних до служби за станом здоров'я. Для цього вони забезпечували своїх клієнтів документами, зокрема довідками про непридатність до військової служби зі зняттям з військового обліку. До схеми залучили лікарів та службовців однієї з об'єднаних територіальних громад. Свої послуги зловмисники оцінювали в 10 тисяч доларів з однієї людини. Для уникнення викриття вони розробили систему конспірації, здійснювали спостереження за своїми клієнтами, змінювали автотранспорт, який щоразу перевіряли на наявність так званих жучків. Попри вжиті фігурантами заходи, співробітники СБУ задокументували їхню протиправну діяльність. У ході обшуків виявлено та вилучено різного роду медичну документацію, яка підтверджує незаконні дії фігурантів, мобільні телефони, чорнові записи. В результаті правоохоронці затримали обох організаторів схем, їм повідомлено про підозру.
Торгівля біля ринку на вулиці Корятовича. Овочі та городину продає біля ринку Золтан Шимон. Чоловік каже, він приїжджає з села Руські Геївці Ужгородського району.
Так я пенсіонер, редко бываю тут так. Що вирощуємо вдома, то есть. Ганяють, пишуть протокол. У кого много товар, так
Полуницю та черешню продає Алі Мамедов. Чоловік каже, привіз з Волинської області. Розповідає, чому не йде продавати на ринок.
Но если честно сказать, тут, ну, как говорится, Тут незаконно место. Если честно сказать, это так оно и есть. Ну где же нам торговать?
А туди на ринок не хочете?
Ну там же нема ни места. А там показывают, извините за выражение, около туалета. А туда люди вообще не ходят. Те, которые нормальное место, все стоят и торгуют. Тут никакой аренда, никакой за место нету тут такого.
На ринку торгує ужгородка Оксана Дерев'янко.
Є й домашнє, і трошки привозне, але вулична торгівля нас дуже вбиває нашу торгівлю. Перше, там без документів, по-друге, антисанітарія. По-третє, люди, які хочуть прийти в базар на машинах, вони хочуть під'їхати, вони не можуть стати своєю машиною, прийти і щось купити. У нас слабенька торгівля. Ми платимо всі послуги, всі податки, все платимо, а люди до нас просто не заходять. Вони йдуть на вулицю, там купили по дорозі, собі купили.
Оренда торгового місця на ринку коштує 35 гривень, розповів заступник директора товариства «Ужгородський ринок» Микола Цап. За його словами, майже 30% місць для торгівлі на ринку на вулиці Корятовича порожні.
Торгівля на вулиці, вона дошкуляє нам, по-перше, за це антисанітарія. Торгувати, де, от бачите, собаки проходять і продуктами харчування торгувати по всім санітарним нормам. Це і заборонено, і шкідливо для здоров'я, і так, і тим більше, що у нас торгових місць хватає на ринку. Ну, ніяким чином не можемо. Мінімальна у нас плата 35 гривень за торгове місце. Працюючі люди, наші торгуючі, які орендують до нас місця, не задовільні, тому що вони теж сплачують орендну плату. Каже, ви з нас гроші берете, а на вулиці люди торгують безкоштовно. Юридичного впливу на цих людей ми не маємо. По-перше, це не наша територія, це територія міста. Це би мала займатися міська рада.
Ми зверталися за коментарем до Ужгородської міськради. Там пообіцяли пояснити ситуацію згодом. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.